Твори цього композитора називали гарматою, схованою у квітах, а деякі вважали його бардом і поетом фортепіано. До творчого і особистого життєвого шляху безсмертного Фредерика Шопена отримали змогу доторкнутися бердичівляни та гості міста. Дякуючи самому генеральному консулу Республіки Польща у Вінниці Кшиштофу Свідерику, до Бердичева прибула виставка, присвячена видатному польському композиторові. Два роки тому, першого березня, весь світ відзначав двохсотріччя з дня народження Шопена, і експозиція, що розташувалася у міському музеї історії, присвячена саме цій даті.
Ця виставка, вона є пересувна, тому вона до нас, до Бердичева, нарешті доїхала, ну, з таким запізненням. Але Шопен <clears throat> для кожного поляка, ми знаємо, що це за композитор, який це великий син польського народу, як Польща гордиться і польський народ гордиться цим композитором. І для мешканців Бердичева просто буде можливість ще більше познайомитися з його життям, з його творчістю, з тими місцями, де народився Шопен, з місцями, де, які пов'язані з життям Шопена, де він перебував, і з його творчістю, з його чудовою музикою.
Уже в сім років маленького Шопена почали навчати грі на фортепіано, і вже в сім років хлопчик написав свій перший полонез. Більш ніж три десятка етюдів, понад двадцять прелюдій, стільки ж ноктюрнів, а ще балади, сонати, вальси. Шопену судилося прожити лише тридцять дев'ять років, але його творчий доробок безцінний, і бердичівлянам випала нагода доторкнутися до прекрасного і вічного.
Від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, Бердичівської міської ради я хотів подякувати пана генерального консула Кшиштофа Свідерика за ту організаторську роботу, яка дала можливість відкрити виставку у місті Бердичеві. Подякувати всім, хто прийшов познайомитися з мистецтвом великого композитора, з його великими творами. Ім'я Фредерика Шопена знаходиться наряду із видатними композиторами світу. Це і Бетховен, і Моцарт. Я думаю, і наші композитори. І нам буде надзвичайно приємно, що ви сьогодні ще раз поринете в світ мистецтва, перейдете разом із Шопеном тими шляхами, європейськими шляхами. Це дійсно видатна людина, хоч прожив він і небагато, але залишив у світі дуже яскравий слід.
Той, хто вирішить ознайомитися із виставкою, глибше пізнає життя поляків, переконаний сам генеральний консул. Відвідувачі, продовжує Кшиштоф Свідерок, зможуть ще більше дізнатися про видатного сина польського народу та одного з найвеличніших мелодистів світу усіх часів.
Jak Państwo dobrze pamiętacie, rok dwa tysiące dziesiąty to rok Chopina. Rok Chopina obchodzony nie tylko w Polsce, nie tylko w Europie, ale na całym świecie. I ogromnie się cieszę, że W ten rok, rok Chopina, miał również Berdyczów, czyli mieliście Państwo wiele spotkań, wiele spotkań związanych z Chopinem, z jego twórczością, wiele spotkań z wybitnymi osobami, muzykologami, a przede wszystkim Państwo razem z nami, razem z innymi przedstawicielami różnych społeczności Ukrainy dołożyliśmy się do tych wspaniałych obchodów. I dlatego dzisiaj w Berdyczowie prezentujemy tą wystawę.
Організатори сподіваються, що прекрасні роботи, автором яких є фотохудожник, журналіст та документаліст Чеслав Чаплінський, не залишать байдужими душі відвідувачів. Вони обов'язково наповнять серце кожного романтикою, яку так обожнював Фредерик Шопен.